Захоплення літака. 118 осіб, пасажирів, а також членів екіпажу кілька годин утримували терористи на Мальті. Вони вимагали звільнити сина Каддафі. Мафи розбрату. У столиці підприємці зводили барикади під час спроби комунальників знести кіоски. Цього разу біля метро Харківська. На сході неспокійно. 4 атаки під Світлодарськом і сотня мін. Ворог обстрілює наші позиції. Один боєць загинув, двоє поранені. Подарунки до свят. Теплі шкарпетки, генератори, запчастини, ялинки та смаколики вже везуть бійцям на передову. Підсумки п'ятниці 23 грудня в матеріалах кореспондентів інформаційної служби каналу UBR. В студії Андрій Сініцин. Мої вітання. Викрадачів, які захопили літак лівійських авіаліній, оточили та взяли під варту. Про це повідомляє прем'єр-міністр Мальти Джозеф Мускат. Усі члени екіпажу та пасажири вже у безпеці. Усього на борту було 118 осіб. Вже відомо, що терористи належать до угруповання Аль-Фатих Аль-Джадид. Їхня вимога – звільнити з в'язниці сина Муаммара Каддафі Сейфа Аль-Іслама. Літак виконував внутрішній рейс з лівійського міста Себа у столицю Триполі. Спочатку терористи вимагали від пілотів посадити літак у Римі, інакше погрожували підірвати борт. Але потім передумали і взяли курс на Мальту. Усі вильоти з аеропорту скасували. Щоб забрати звільнених пасажирів, лівійська авіакомпанія відправила на Мальту ще один літак.
45 Central European Time, the Maltese authorities
Викрадачам одразу повідомили, якщо вони хочуть, щоб із ними вели перемови, слід відпустити усіх пасажирів. Ми запропонували їм скласти зброю та здатися, що вони й зробили. Зі зброї у них була граната та пістолет. Втім, спецпризначенці обшукали літак і знайшли ще один пістолет. Нині триває допит. Певні свідчення потрібно отримати і від пасажирів літака. Коли це зроблять, їх відправлять додому.
Відомо також, що один з викрадачів лівійського літака заявив, лайнер захопили, щоб звернути на себе увагу. Мовляв, створили нову партію Аль-Фатех Аль-Джадид і таким чином хотіли заявити про неї. Новоспечені політики і прихильники колишнього лідера країни Муаммара Каддафі. Саме тому й вимагали звільнити його сина Саїфа Аль-Іслама. Молодшого Каддафі, нагадаю, заарештували після падіння режиму батька 5 років тому. Відтоді в країні точиться боротьба за владу між різними партіями і політичними течіями.
Українська дипломатія повідомляє, на борту захопленого літака наших співвітчизників начебто не було. Тому інформація поки що не остаточна. А ось те, що в Берліні загинув українець, підтвердив посол у Німеччині Андрій Мельник. Загалом терористична загроза – тема номер один у сьогоднішніх заголовках світових інформаційних агентств. Європейській поліції таки вдалося знешкодити так званого берлінського терориста, який вчинив погром на різдвяному ярмарку 19 грудня. Тривожні повідомлення збирала сьогодні Катерина Кравець.
Берлінського терориста застрелили. Інформацію офіційно підтвердив міністр внутрішніх справ Італії Марко Мінітті. Сталося це під час звичайної перевірки документів у передмісті Мілана. У відповідь на прохання копів пред'явити посвідчення чоловік почав кричати «Аллах Акбар» та відкрив вогонь. Одного поліцейського поранив у плече.
Ho avuto modo di parlare
Немає жодних сумнівів, що людина, яку застрелили, це Аніс Амрі, підозрюваний у берлінському теракті. Я вже говорив з пораненим поліцейським Крістіаном Мобіо. Побажав йому швидкого одужання. Хлопець дуже мотивований, він надзвичайний.
persona
Кілька днів тому на різдвяному ярмарку в Берліні вантажівка врізалася у натовп. Тоді загинуло 12 осіб, майже півсотні травмовані. Водій утік. У кабіні знайшли документи біженця з Тунісу на ім'я Аніса Амрі та його відбитки пальців. Тим часом новій терористичній атаці запобігла німецька поліція. Правоохоронці затримали двох чоловіків, мають підозру. Ті планували теракт у торговельному центрі в місті Оберхаузені на півночі Німеччини. Обидва уродженці Косова є прихильниками терористичного угруповання «Ісламська держава». Схопили підозрюваних у Дуйсбургу. Німецька поліція продовжує рейди по всій країні, щоб не допустити повторення берлінської трагедії. У місцях найбільшого скупчення людей посилили охорону.
In the words of police, it was imminent, an attack inspired by Islamic State on the streets of Melbourne planned May.
Запобігли терактам і в Австралії. Про це заявила тамтешня влада. Кажуть, п'ятеро зловмисників планували серію вибухів у Мельбурні на Різдво.
But after a string of dawn raids across Australia's second largest city in the early hours of Friday, authorities say a potentially deadly plot has been foiled.
Четверо затриманих – австралійці. Один приїхав з Єгипту, живе в Австралії багато років. Вони підтримують терористичне угруповання «Ісламська держава».
Australia has thwarted a number of terror plots in recent years, Titan attack by homegrown radicals
За словами поліції, зловмисники мали використати саморобні вибухові пристрої. Хотіли влаштувати теракти на вокзалі Фліндерс-стріт, площі Федерації та у соборі Святого Павла.
when a lone wolf barged into a
До рейдів залучили майже 400 співробітників поліції.
cafe during a 17-hour siege.
Соцмережі та Ютуб заблокувала влада Туреччини. Сталося це, коли бойовики з терористичного угруповання «Ісламська держава» показали, як страчували двох турецьких військових, полонених торік. На садистському відео бранців виводять за ґрат і спалюють живцем.
Турецькі збройні сили беруть участь у воєнних операціях на території Сирії з серпня. За цей час загинуло 35 їхніх військових. Кілька тижнів тому Анкара відправила на північ Сирії ще 300 спецпризначенців. Тим часом правозахисники звинувачують турецькі ВПС у загибелі за останні 2 дні щонайменше 88 цивільних у місті Ель-Баб на північному заході Сирії. Бої там тривають уже кілька тижнів. Турецькі війська разом з повстанцями намагаються вибити звідти терористів ІДІЛ. Катерина Кравець, новини UBR.
Не стихає вогонь під Світлодарськом. Бойовики знову намагалися витіснити наших військових із займаних позицій. Били з гранатометів, мінометів та БМП. І вперше розвернули артилерію калібру 152 мм. Серед армійців, на жаль, знову є втрати. Один загиблий, ще двоє поранені. Далі остання інформація з українського сходу.
Чотири атаки і сотня мін. Ворог не полишає спроб захопити Луганське. У селище прориваються під прикриттям вогню з артилерії та мінометів.
Зі 152-мм артилерії окупанти вкотре обстріляли населений пункт Миронівка. Тричі бойовики намагалися атакувати наші позиції в районі Світлодарської дуги та кожного разу змушені були, забираючи поранених, відступати.
Майже за тиждень напруги під Світлодарськом армійці втратили дев'ятьох бійців, розказав офіцер з позивним «Купол». Підтвердив і смерть двох полонених військових і солдата, якого вважали зниклим безвісти.
Я действительно сам опознал, это наши 200, это лейтенант Яровой и солдат Бабис. Тот, что был пропавший без вести, мы его вчера нашли, достали его, в общем, убедились, что действительно это наш солдат.
Не спадає напруга і в Авдіївці. Захисники Промки витримали три мінометні нальоти. Там теж загинув один український воїн, ще один поранений. А ось на Приазов'ї вперше стихло в Широкиному. Натомість бойовики спробували зайти у Водяне.
Вже сьогодні вранці, зайшовши одночасно з трьох напрямків, ворожа диверсійно-розвідувальна група кількістю 8 осіб атакувала наш спостережний пост в районі населеного пункту Водяне. Напад відбито, і противник з втратами відступив.
Тим часом військові разом із поліцією та СБУ організували профілактичні рейди. Об'їжджають прифронтові міста й села та перевіряють місцевих жителів, чи не працюють на ворога.
Це наші 65 гектар.
Это вот где мы, это где мы находимся сейчас, да?
Смотрите, вы вот так, вот это если с остановки, вот это идти.
Правоохоронці кажуть, про підозрілих сусідів часом сигналізують самі мешканці.
Нацполиция работает по определенным ориентировкам.
Затриманих везуть у спеціально створений центр для бесіди. Там усіх перевіряють у базі. З більш серйозними особами далі працюють уже у відділках поліції.
Сегодня в Красной Горе у нас был один задержанный. Обычно мы выезжаем, ну, в сторону линии разграничения по серой зоне. То есть такие населенные пункты: Красногоровка, Новгородская, Марьинка. Там, конечно, от 10 до 15 человек.
А ось жителі Красногорівки запевняють, жодних коригувальників росіянам не треба. Їхні позиції від українських буквально за 1,5 кілометра.
То есть сепары, когда выходят, они, то есть, как на полигоне расстреливают не просто позиции, а расстреливают город, то есть как на полигоне.
Мирно.
Извините за выражение, оптики не надо. В дырку посмотрел, так сказать, по стволу и лупи.
Військові кажуть, ворог справді поруч і показують відстань між зеленками.
Вот то вот белое, вот тут террикон уже все. Это уже не наш.
Нині на Красногорівку схожі всі прифронтові міста й села. Люди сподіваються, завтра канонади вщухнуть. Принаймні, так обіцяли політики і в Мінську. Світлана Максименко, новини UBR.
І сьогодні про звільнення українських полонених спробувала домовитися українська сторона. Тристороння контактна група, як і планувала, вийшла на скайп-зв'язок. Утім, результату не досягли, переказала розмову віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко, яка працює у гуманітарній робочій групі. Бойовики лише повторили тези Кремля – обмін всіх на всіх. Промовчали про звільнення донецьких підлітків, яких назвали диверсантами. Заявили, що в їхніх списках вже не 110 українців, як говорили раніше, а 50. За них хочуть 700 своїх. Тож визволення українських полонених до різдвяних свят не буде, підсумувала Ірина Геращенко. Росія відповість за наслідки анексії українського півострова перед трибуналом ООН. На початку наступного року розпочнеться розгляд справи за позовом України до Російської Федерації щодо порушення Міжнародної конвенції з морського права. Про це заявив президент Петро Порошенко. Розгляду цього питання посприяло Міністерство закордонних справ. Офіційна позиція така: агресор зухвало порушує суверенність України користуватися гарантованими правами в своїх морських акваторіях та на континентальному шельфі у прилеглих до Автономної Республіки Крим морських зонах. Міністерство оборони проводить зараз службову перевірку, чи вистачає на передовій транспорту для евакуації поранених. Про це заявив очільник відомства Степан Полторак. Каже, тільки цього року закупили 60 автомобілів. Однак, якщо перевірка підтвердить, що техніки мало, придбають іще. Раніше, як відомо, волонтери розмістили в мережі відео, де поранених під час боїв на Світлодарській дузі вивозять у непристосованих для цього машинах.
На Світлодарській дугі, там, де волонтери і наші громадяни на своїх тарандайках вивозять поранених. Ми що, не маємо швидких допомог?
Я попросив би, щоб ми <clears throat> дані, про які ми озвучуємо на всю країну, відповідали дійсності. На сьогодні особовий склад, який виконує бойові завдання в зоні проведення терористичної операції, значить, виходячи із наших можливостей, забезпечений засобами евакуації.
Шестеро людей постраждали після масових сутичок через демонтаж кіосків на Харківському масиві. Правоохоронці під час огляду місця події вилучили і пляшки з легкозаймистою сумішшю. Від ранку на території тамтешнього будівельного ринку бульдозером зносили мафи. Підприємці, які орендують кіоски, стали на захист павільйонів і звели барикади. Люди певні, їх силоміць виженуть, а на місці торговельних точок зведуть житловий комплекс. Своєю чергою адміністрація ринку запевняє, реконструкція планова, підприємці, які тут працюють, не платять за оренду і не мають трудових договорів.
З 6 ранку зносять наші магазини і намікають нам, що ми своїй державі не потрібні. Каміння в голову, тітухи понаїхали. Все як завжди. Ми відновимо ці барикади і будемо тут стояти тепер цілодобово, кожен день зранку до вечора.
Дело. На данный момент предприятие имеет право на своей территории проводить любые работы по уборке, по зачистке. Вот это все, что здесь происходит, эти попытка подпала, но это несерьезно.
Депутати в диму. У Дніпрі кадрові перестановки в одній з районних рад закінчилися вибухом димової шашки. Підкинули її невідомі. Так відреагували на дострокове зняття з посади чинного голови райради. До речі, члена партії «Укроп». За це проголосувала більшість депутатів. Саме після ухвалення рішення сесійну залу затягнуло димом. Депутати вимушені були втікати з приміщення. І на цьому випуск не завершено. Далі ми вам розкажемо про таке. Отже. Приємна обіцянка на 15% знизити тарифи на електрику наступного року збираються урядовці. Чи виконають? Таємне депутатське минуле. Хто з обранців у дитинстві був зайчиком, хто лисичкою, а хто вовчиком на Новий рік. Справжній трилер. Зал аеропорту Казані на авто потрощив колишній коп. Водій був під дією наркотиків. Тепер винен купу грошей. Кабінет міністрів розробив новий закон про спецконфіскацію коштів чиновників минулого режиму. Його затвердили на вчорашньому засіданні уряду. Однак з технічних причин не встигли розглянути у Верховній Раді. Про це заявив сьогодні прем'єр-міністр Володимир Гройсман під час години запитань до уряду в парламенті. Ухвалення цього законопроекту лобіює фракція «Народний фронт».
Дорожньої галузі.
Йдеться про 1,5 мільярда гривень, які зараз заморожені на рахунках Ощадбанку і раніше належали родині Януковичів.
Здійснено масштабне відновлення таких 1,5 мільйона транзитних пасажирів прибутком у понад 1,2 мільярда гривень.
Колеги, ми маємо з вами прийняти все необхідне законодавство, щоби ці кошти, які були вкрадені у українців, були повернуті в державний бюджет.
Ну це не дискусія. Це не дискусія, ми не можемо це обговорювати.
На 15% знизять тарифи на електроенергію наступного року. Принаймні про це сьогодні в парламенті під час години запитань до уряду заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. За його словами, Україна вперше за 16 років ухвалила енергетичний баланс держави на наступний рік. Це дало змогу усім генерувальним компаніям створити запаси енергетичного палива. Міністр також підкреслив, зниження цін на електроенергію матиме мультиплікаційний ефект, тобто слідом мають зменшити тарифи на деякі комунальні послуги.
На сьогоднішній день ми дали органам місцевого самоврядування можливість понизити тарифи на постачання води і водовідведення як мінімум на 10-12%. І сьогодні, звертаючись з трибуни Верховної Ради до органів місцевого самоврядування, я прошу вас скористатися цією можливістю.
Замість Надії Савченко Україну в парламентській асамблеї Ради Європи представлятиме тепер Борислав Береза. Про це заявив голова постійної делегації українського парламенту Володимир Ар'єв. Береза 2 роки був заступником Савченко і постійно їздив у ПАРЄ. Знає кілька іноземних мов також. 22 грудня Верховна Рада, як відомо, виключила Надію Савченко із делегації ПАРЄ. Її обрали делегатом поза квотою, йдеться в постанові. Бо хотіли швидше визволити з російського полону, а нині ситуація вже змінилася. Надія на свободі, тому і делегація знову повертається до квотного принципу призначення своїх членів.
Ця квота відходить в даному разі до фракції Народного фронту і блоку Петра Порошенка, які фактично дали свої половинки, да, які при обрахуванні квот, для Надії Савченко. Головним членом делегатом замість Надії Савченко був колишній був заступник, поміняв місцями, став Борислав Береза. А заступника Борислава Береза, який посяде місце Савченко, визначать дві фракції.
Купюра номіналом у 1000 гривень може з'явитися в Україні. Про це заявила голова Національного банку України Валерія Гонтарєва в ефірі Радіо Вісті. Водночас заперечує свою провину в доведенні Приватбанку до банкрутства. Каже, проблемою стала неправильна кредитна політика фінансової установи.
Это очень активное кредитование связанных с акционером бизнесов. Это не формирование резервов, залоги никогда не находились в банке на балансе. И на самом деле эту проблему мы, скажем, это была вообще проблема так называемого олигархического бэнкинга. В нашей стране был не один такой олигархический банк.
Теплі шкарпетки, утеплення для бліндажів, генератори, запчастини для автотранспорту, ялинки та, звісно ж, смаколики до святкового столу. Такі подарунки бійцям, що оборонять наші позиції на передовій, збирав кожен район Київщини. Вийшло 44 вантажні автобуси, які вже рушили в зону АТО. Проводжали рейс і наші кореспонденти Михайло Манилюк. Далі про це.
Сотні кілометрів дорозі і в зоні бойових дій. 44 автобуси із допомогою для воїнів АТО приїдуть на лінію фронту вже завтра.
Зупиняться на ночівлю в місті Дніпрі, а вже вранці масштабну допомогу розвезуть в різні напрями Донеччини і Луганщини, в бойові частини зони АТО.
Міські голови міст обласного значення особисто вирушають в зону проведення антитерористичної операції для того, щоб передати бійцям технічну допомогу.
З бюджету області не витратили жодної копійки. Гуманітарку для українських військових збирали підприємства і небайдужі люди з усієї Київщини. А це і тепловізори, і оптичні приціли, дизель-генератори, пральні машини, ноутбуки, утеплювачі для бліндажів, а ще подарунки під ялинку.
Все, що вони замовляли, плюс до того додали свої ще подаруночки, до Нового року малюночки, все загрузили і будемо вести. Хлопці повинні зрозуміти, ми повинні допомагати. Однозначно, що ми є єдина сім'я, єдина команда, єдина родина.
Віднеслися патріотично, тому що я чую останній раз, що волонтерський рух десь там трохи занепадає, занепадає довіра людей уже до того, що невідомо, куди вони ці передають те, що передають для воїнів. Нічого ніде, я впевнений, не пропаде, а дух, людський патріотизм на належному рівні.
Пан Володимир про те, що до зони АТО вирушає колона з допомогою, дізнався лише сьогодні. Каже, ледь встиг передати і від себе гостинець – солодкий.
Прийшов, спитав, збігав, жінка спакувала дві баночки, там мед гречаний і терта смородина.
Юрій – доброволець батальйону «Айдар». Півтора року воював на Луганщині. Тепер боєць демобілізований. Сидіти склавши руки не захотів, тож приєднався до волонтерів. Вже не раз виручав своїх побратимів найнеобхіднішими речами. Згадує, як сам отримував подарунки з мирної України. Їх чоловік беріг біля серця.
Дівчинки, я вже не пам'ятаю, як звати, з Броварів із школи, 9 років дівчинки було, прислала письмо. Воно мене всю війну пролежало в одному кармані, а в другому кармані іконка. Мені батюшка дав з Волошиновки, у нас з української церкви.
Окрім технічного обладнання, бійцям перед новорічними і різдвяними святами приготували теплі речі, передали багато смаколиків. Також військовим везуть привітальні листівки від дітей Київщини. Такі дарунки захисникам відправляють вперше, але відтепер планують складати кожні півроку. Михайло Манилюк, Дмитро Бойчак, новини UBR.
Бійкою завершили останнє пленарне засідання Верховної Ради України. У сесійній залі зчепилися позафракційний депутат Михайло Головко і представник блоку Петра Порошенка Павло Кишкар. Перший виступав з трибуни щодо ситуації у компанії «Укргазвидобування», а другий в цей час почав щось вигукувати зі свого робочого місця. Головко попросив не перебивати, а після завершення виступу підійшов до Кишкаря, і вони почали битися. Розбороняти колег кинувся депутат Андрій Лозовий та ще кілька народних обранців. Згідно з регламентом, у сесійній залі депутати знову почнуть працювати вже у новому році. Наступний пленарний тиждень почнеться тільки 17 січня. Ось ті спроби владнати все кулаками, навіть у залі під куполом, виглядають дуже несолідно і якось не по-дорослому. Хоча, мабуть, деякі з них просто дитинство згадали. М? Як гралися з м'ячем? Ходили з бантиками, сварилися за іграшки, розбивали коліна і, звісно, брали участь у шкільних виставах. Хто з них був пухнастим зайчиком, а хто показував зубки, як вовчик, з'ясовувала Інна Власова, та вже готова розкрити нам всі депутатські секрети.
У депутатів останній робочий день року. Цього тижня вони плідно працювали, навіть уночі. Ухвалили чимало законодавчих актів, а головне – затвердили головний кошторис країни на наступний рік. Тож сьогодні вже вирішили себе не перевантажувати. До кінця засідання у залі залишилися одиниці, та й зранку кількістю не вражали. У кулуарах кажуть, колеги вже роз'їхалися по курортах.
Що досить багато чартерів з України вже полетіли вчора.
Та й у тих, хто залишився, настрій неробочий. Народні обранці вже в очікуванні Нового року, тож згадують дитинство, свята та себе у ролі зайчиків.
Я був завжди зайчиком.
Мені мама показувала одну з фотографій, де я зайчик. Я цього, слава Богу, не пам'ятаю.
Зайчики, вовчики, бегемотики та петрушки – це далеко не повний перелік іпостасей, які приміряли на себе українські політики в дитинстві.
Кем я только не был. И космонавтом был, и инопланетянином был, и солдатом был, и какими-то зверушками был. Ну, всего или не упомнишь. Но помню, что было очень весело, и потом жалко было, что Новый год закончился.
В дитинстві я був точно Петрушкою. Був, як і всі нормальні хлопці там 3, 4, 5 років, вовчиком і зайчиком. І був навіть в якійсь виставі, от не пам'ятаю, скільки мені, ну десь от перед самою школою був якимось, значить, принцем, і в мене була принцеса, в яку я сніжинка якась, в яку я був закоханий.
Был маленьким Дедом Морозом, помню. Помню, был бегемотом на утреннике.
У школі парламентарі не лише відшліфовували акторську майстерність, а й вчилися танцювати.
Я навчався в школі-інтернаті, і ми готувалися дуже, дуже, дуже Ретельно до Нового року. Ми готували самі костюми собі, ми готували вистави, ми встановлювали ялинку. У нас в актовому залі це було дійсно цілі спектаклі. Особливо, коли ми вже трошки були старші і на старших покладалася якби вся режисура, підготовка Нового року, то це було дуже цікаво. Там я вперше навчився танцювати, наприклад, вальс.
Любов до публічних виступів у політиків з дитинства. Саме з таких віршів і почалася їхня ораторська кар'єра.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки падав, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг.
Помню, был стишок про носорога. Носорог бодает рогом. Не шутите с носорогом.
З таким настроєм народні обранці пішли відпочивати. Хто на курортах, а хто вдома. Наступне пленарне засідання назначене на 17 січня. Тож канікули у парламентарів будуть тривалими. Інна Власова, Дмитро Бойчак. Новини UBR.
І наостанок історія ще одна, також про цікаву петрушку. Гонитва варта Оскара. Казанський водій за кермом «Жигулів» 5 хвилин ганяв залами тамтешнього аеропорту. Він тікав від поліцейських вулицями міста. Коли ж на його шляху стала скляна стіна терміналу, не вагаючись, протаранив її, а далі почалося. Авто трощило все на своєму шляху. Охорона кинулася за водієм. І вмовляли, і погрожували. Все марно. Метушня зчинилася неабияка. Зупинити горе водія зрештою зміг лише стовп, у який машина врізалася вже на вулиці, розгромивши перед цим ще одну скляну стіну. 40-річний водій, до речі, теж колишній поліцейський, ледве розумів, що коїться навколо, бо, як з'ясувалося, був під дією наркотиків. Пакунок з дурманом знайшли і в його авто. Кадри цієї незвичної погоні досить швидко набирають популярності в мережі. Позаздрити такому сценарію цілком можуть імениті режисери, та водію навряд чи дістанеться Оскар. Натомість заплатити за ремонт розтрощеного терміналу точно доведеться. А це, на хвилинку, 6 мільйонів рублів або майже 100 тисяч доларів. Отака історія. На цьому все, але ми і далі працюємо для вас. Тож залишайтеся з UBR. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі. Гарних вам вихідних. Хай буде затишно в вашій оселі. А все добре.